Так, друзі, всім привіт! Village Life на зв'язку. У нас почалося відімкнення світла, на превеликий жаль. Ну, це було очікувано через тих поганих сусідів наших. Е, так, що в нас тут по свинях? По свинях у нас тут ростуть, розвиваються, з'їдають. А, ні, цей раз не з'їли. Ну, не з'їли, бо я їм більше кинув, я їм кинув десяточку. Ну, чуть підсипемо зараз їм. Вирівняємо і все буде добре. У нас з водою проблема. Ми воду не провели. Е, трохи у нас там нагаджено. Не провели воду, у нас вода по баках тако йде, коротше. <clears throat> Всяке так, ну вода ще є на сьогодні. І ну що зробиш? Воду, воду відключають і все, нікуди не дінешся. І було ви, ви, да, ви бачили ось тепер в кадрі. <clears throat> У мене стояла там бочка залізна, залізна, чан. Я думав, вона сюди не влізеться, але все-таки понемножку, понемножку я її затягнув сюди. <clears throat> Зараз через пару хвилин на світло пропаде. Ось так він хорошо сів, просто ідеально. І ми сюди воду набираємо. Це діло можна би було робити на дворі, але просто велике опасіння, як то кажуть, що вона може замерзнути. А тут вона якраз буде то, що треба. Відносно тепленька і то, що требується. Так, у нас меню обновилося в цих поросяток. Скоро вони будуть розходитися потроху. Будемо продавати, бо, ну, їдять вони, дай Боже. Зараз вам покажу, скільки то в нас зерна було і скільки то в нас зерна залишилося на даний момент. Потихеньку потрібно розпродувати вже їх. Тут у нас вони так поділені: одні тут, другі тут, треті тут. Тут ахонди в нас, оці наші любимі, що всіх порозганяли, всіх прийшлося розділити. А, маленькі. Ми їм затарабанили такий бункер, зварили, зварив Володимир Анатолійович його, е, прицейкали, і он вони в нас віддихають тут. Коротше, у нас по традиції, як завжди, одне маленьке, а ті ростуть. Ну і ще риже щось придалося туди, але вони вже почали виправлятися. О, ці воду п'ють добре, наче. <coughs> Така то штука. Ну і отой кабась, якого, на якого були всі ставки, що він піде на м'ясо, він ожив і з ним все хорошо. Як я зазначав у попередньому відео, він вижив у нас.
Да, кабан? Кабан. О, коротше, цей кабанчик. Він живе тут сам один, у нього тут така не сильно велика зона, але йому хватає з головою. Водичка є, все є, їсти даємо. Зараз світло вимикають, ми намелюємо двойні порції, мелимо в корито, мелимо в діжку, мелимо кругом. Так, що у нас іде по раціону? По раціону ми даємо. О, забув сказати, все. У нас було отако повністю гора, це була пшениця. Ну, це так і лишається пшениця тупо, але була повністю багацько. Це було у нас тут а, е, три паї. Три паї. Е, один, куп, один свій пай і два куплялося. Е, паї. Два куплялося. Е, кукурудза, це нам перепала, це наша, це не куплялося кукурудза до, з нашого паю. І ячмінь. Ячменю лишилося два з половиною мішка. Взагалі ніщо, і кукурудза три. Але кукурудза у нас ще є в селі, качани. Йти треба возити і сідати, теребити, маслати. Коротше, отакі то от у нас діла залишались. До речі, нема для наглядного прикладу показати. Оце <clears throat> казьонна. Дивіться, яка гарна пшеничка. Це епіцентровська. Гарнюча така. Ну, дали ж їсти і є що. І у цих мішках ще їх чотири залишилося. Ні, п'ять. Там е, така, ну, своя, ну то пшениця взагалі, як дядько казав, фермер, в нього вона не зайшла. Все плохо, печально з нею. Так, вернемося до раціону нашого. Е, ми мелимо то-то, то намолов, і ще в резерв я кладу постійно, у мене резерв має бути. Це дві порції по десять кіло, двадцять кіло, коротше. Ну, м'яко кажучи, щоб ну, день не перекриється, бо день у нас іде тридцять кіло на день <clears throat> порція. А це якраз двадцятка, щоб перекрити, щоб можна було там намолоти там з обіду чи ще щось. Все, якось так. <clears throat> Так, приступаємо до того, що ми мелимо. Так, у нас виходить, дивіться, я вам скажу, <clears throat> у нас виходить отакими кружечками ми міряємо. У цю кружку влазить вісімсот грамів сипучого матеріалу. Ми робимо, ось дивіться, у нас отакий у нас рецепт. Можете собі переписати чи ще щось. Пшениця сім кружок, ячмінь три кружки, кукуруза три кружки, без, це без горки.
Потім е, даємо соєвий макух. Е, спочатку перші дні давали по два, але поняли, що це багацько і це, ну, відносно не дешева штука. Е, соєва макуха, то зараз ми даємо все по одній кружечці. Оце ківо кружечці. Одна кружка цього і одна кружка соняшникового макуха чорного. Е, потім у нас йдуть е, добавки. Ну, таке ще, примісі ми додаємо. Дріжджі кормові, ось такі ми даємо дві столових ложки. Рибне борошно ми даємо одну столову ложку, це якби типу, щоб запах був. І таке. І три кальцію фосфат, столова ложка, ну, така добрача з горкою. В принципі, коротше, всі ці елементи даються з горкою, такою конкретною, здоровецькою. Все це діло замішується. Спочатку макухи замішали з цим, кинули, перемололи, перемололося. І потім замішали зерно, скидали все сюди, перемололося в бочечку, в цей такий чудо-апарат, який зробив Володимир Анатолійович попереднього літа. Отако у нас відкривається. І, ах, запашок пішов рибної муки. Тут у нас резерв стоїть. Е, от така у нас тут конструкція якби йде. Тут у нас ножі. Все воно є, відео на каналі є по детальний розбір конструкції, що до чого, як тут. Так що, кому цікаво подивитися, посилання закріплю в описі до відео. Так, все розказав, все показав. Рухаємося далі, не зупиняємося. Е, курам, ну курам це таке. Курам у нас там іде <coughs> все просто. Відро кукурудзи, відро пшениці е- і пів відра макухи. Можна да, відро на відро давати, але скільки є, стільки дається. Вони так все одно не особо несуться. Скоріше це зв'язано з неутепленням або ще якимись факторами. А скоріш за все може й бути із-за того, що вони несуться постійно, вони ще не спинялися так, щоб вони там, наприклад, тиждень не неслися. Та й такі-то от справи. Так, все розказав, все це показав. Даємо тридцять кіло, це на всіх разом, на весь день, на добу. Получається, там ділимо тим-то, тим-то, тим-то скільки-то, тим-то стільки-то. І все. І ще наверху є льоха здорова. Ну, льоха це таке, льоху треба різати. Вона е, того року дала виводок.
І якось так. Виводок дала, все є. А зараз давати її по тридцять-сорок гривень, якщо чесно, взагалі не хочеться. Бо, ну, блін, льоха здорова. Там десь під двісті плюс точно кілограм на ній є. І за таку ціну її здавати, лучше її самому зарізати. І все. Так, а, ще покажу, в чому ми варимо їсти. Попробую. Якщо зайде цей формат, то будемо варити на постоянці. Якщо ні, то ні. Короче, таку я штуку зробив. Так, тут у нас це у нас типа піддувайло. Сюди ми закидаємо дровця. Ну, коротше, так як в селі. Хто знає, той знає. Тут вариться, коротше, кашка. Варили бараболі. На два цих, але трохи неудобно тут, але хоча б це. Все, це є. Все є. Якось так. Так, все розказав, все показав вам. Дякую всім за перегляд. З вас підписка на канал. Пишіть коментарі, обов'язково коментарі. Коментар це обов'язково має бути від вас. По одному, по теплому слову, навіть не по теплому, пишіть, що знаєте, що як неправильно роблю, правильно. Це вже таке діло. Так, все сказав. Також заходьте на наш сайт farmvi крапка ком крапка ю а. Посилання буде на сайт в описі під відео. Переходьте і читайте, насолоджуйтеся україномовними е, статтями про фермерство і тому подібне. Все. Дякую всім за перегляд, всім пока.